Привіт, друже! На зв'язку Ростислав Романів. Сьогодні е, зняв таке коротеньке відео для того, щоб показати тобі, як е, швидко зберігати інформацію і мати до неї швидкий доступ. Е, наприклад, якщо це якісь ресурси соцмереж або інші зовнішні сайти, е, відповідно можна зберегти в закладках. Так? Якщо це якийсь ресурс, який не має якогось посилання, наприклад, ви щось качаєте, якусь картинку, фото чи відео, е, створіть собі папку для саморозвитку і назвіть папка збереження корисної інформації, яку ви будете переглядати. Хоча це дуже рідко буде, я кажу вам з власного досвіду. Але просто ви собі створюєте і маєте там всю концентрат інформації. Як тільки появиться більше часу, ви туди заглянете, повірте. І другий варіант важливий, коли ви собі зберігаєте в Excel форматі, я думаю, що Excel на вашому комп'ютері присутній, якщо ж немає, то попробуйте якось його встановити, купити, придбати чи іншими шляхами. Так? Ви собі берете, записуєте корисна інформація і знизу під тим пишете один, два, три, чотири пункти, заповнюючи кожну клітинку тим, тою силочкою, посиланням чи тим файлом, який вам саме необхідний для подальшого розвитку. Взагалі там можете собі шикарно розпланувати, коли це маєте подивитись, для, навіщо це взагалі, наприклад, створити сторінки для бізнесу, для саморозвитку, чи для якоїсь книги, чи для якогось ще одного проекту. Там все робити дуже зручно. Повірте мені, бо я це роблю сам, і мені це просто вдається, тому що це все планування, яке є, воно, ну, витягує інформацію з нас завжди. Її треба десь складати, щоб потім до неї повернутися і зафіксувати ще раз. Тому я думаю, що ця інформація була корисною для тебе. Спробуй скористайся, це буде набагато ефективніше і краще. Дякую, друже, що переглянув це відео. Бажаю тобі гарного дня. Щасти!